Марк Аврелій. Наодинці з собою. Роздуми. Хочеш погамувати біль? Книгу блаженну цю розгорни. В неї пірнеш, ти винесеш з дна думку дорожчу од многих скарбів. Легко добачиш ті, що грядуть, і нині сущі, і минулі усі наші радості й біди ледве чи важать більше, ніж дим. Палатинська антологія, п'ятнадцять двадцять три. Книга перша. Перше. Від діда Вера. Гарна вдача і негнівливість. Друге. Від того, що чув і пам'ятаю про кровного батька. Скромність і мужність. Третє. Від матері. Богобоязність і щедрість, і утримання не тільки від лиходійства, а й від помислу про нього. А ще вбогий харч, далекий від того, який переводять багаті. Четверте. Від прадіда, що не ходив до громадської школи, а скористав із добрих вчителів вдома і затямив, на це треба видавати щедрою рукою. П'яте. Від виховника, що не був ні зеленим, ні синім, ні тарчником чи щитником, витривалість і невибагливість, самостійність і ненадокучливість, невразливість до наклепу. Шосте. Від Діогнета. Не дбати про марноту, не вірити ворожбитам і чародіям, коли вони торочать про заклинання, вигнання демонів чи щось подібне. Не тримати перепелів чи ще за чимось таким упадати, терплячість до відвертої мови, що запізнався з філософією, слухаючи спочатку Вакхея, а далі Тандасіда і Маркіана, що хлопчаком писав діалоги, що прагнув вузького ложа, шкури замість покривала та й усього іншого, належного до еллінського побуту. Сьоме. Від Рустика, що склав собі уявлення про потребу лікувати і виправляти свою вдачу, що ані не дав себе втягнути в софітські спори, ані не писав умоглядних розправ, ані промовляв напучувальних словес, ані не ставив себе за взірець, уявивши подвижником і доброчинцем, що відійшов від риторики, поезії та столичних дотепів. Вдома в тозі не вештатися, ані ще чогось такого не чинити. Листи писати прості, як отой, що він був написав зі Сінуесси, моїй матері. Бути налаштованим перепрошуватися й миритися з тими, хто вчинив переступ чи завдав прикрощів, щойно вони самі зволять навернутися. Читати докладно, а не вдовольнятися, омайнувши умом ціле, та й не надто швидко погоджуватися з тими, хто оминає суть у балачках. Що мені трапилися спогади про Епіктета, Рустик передав зі свого дому.
Восьме. Від Аполлонія. Свобідність. Нічого й ніколи не кидати на волю випадку, і навіть на мить на ніщо, крім розуму, не покладатися, залишатися завше тим самим, чи то в пронизливих болях, чи втративши дитину, а чи в затяжній хворобі. Що на живому прикладі пересвідчився, та сама людина може бути і дуже крутою, і дуже поблажливою, що вміє розтлумачити, не дратуючись, що побачив людину, яка досвід і вправність в умоглядних викладах залічувала явно не до найбільших своїх чеснот, що навчився, як приймати від друзів гадану ласку, не принижуючись, але й не зостаючись нечулим. Дев'яте. Від Секста. Доброзичливість. Приклад, як батькові керувати домом. Поняття, як жити за природою. Невдавана статечність, запобігливість у піклуванні про друзів, терплячість до неуків і тих, хто, не розглянувшись, складає собі про щось гадку. З усіма добре ладнати. Спілкування з ними було приємнішим за всякі лестощі, а саму нагоду з ними побути мали за велику честь. Осягально й путньо відшукувати потрібні для життя засади і ними порядкувати. Ніколи не виказувати ні гніву, ніякої іншої пристрасті, а завжди бути безпристрасним, хоч водночас і вельми приязним. Мовити добре слово, але без зайвого галасу, бути вченим, не виставляючи цього на показ. Десяте. Від Олександра Граматика. Не бути прискіпливим. Коли хтось ужиє чужинського слова чи простацького звороту або щось неправильно вимовить, не докоряти, а самому подати приклад. Вимовити це саме так, як треба, чи то відповівши, чи погодившись, чи розібравши. Саму річ, а не речення, чи в якийсь інший спосіб доречно натякнувши. Одинадцяте. Від Фронтона. Що зрозумів, тирани заздрісні, хитрі і лицемірні, а ті, кого називаємо патриціями, зазвичай досить неприязні. Дванадцять. Від Олександра Платоніка. Надто часто чи без потреби ані не казати, ані не писати в листах, що зайнятий. Не шукати в цей спосіб, покликаючись на нагальні справи, відмовки від того, що є належним у співжитті з іншими. Тринадцяте. Від Катулла. Не легковажити звинуваченнями друга і навіть якщо, бува, нерозумно винуватить, все одно намагатися повернути злагоду. Про вчителів від щирого серця говорити добре, як це пишуть у спогадах про Доміція та Атенодота. По-справжньому любити своїх дітей.
Чотирнадцяте. Від мого брата Севера. Любов до родини, до істини, до праведності, що через нього запізнався з Трасією, Гельвідієм, Катоном, Діоном, Брутом, що має уявлення про державу, де закон рівний для всіх, а порядкують там на засадах рівності громадян та рівного права голосу, про царство, де в найвищій пошані свобода підданих. А ще від нього рівномірність і рівнонатужність у пошанівку філософії, доброчинство, потяг ділитися добром, добра надія, віра, що ті, хто любить, люблять навзаєм. Коли йому траплялося когось засуджувати, робив це відверто, а друзі не мусили вгадувати, чого хоче і чого не хоче, бо й так було ясно. П'ятнадцяте. Від Максима. Самовладання і в усьому послідовність. За всяких обставин, зокрема у хворобах, мати погідне серце. У своїй вдачі гарно сполучати приємне й поважне, виконуючи те, що сам собі поклав, не скиглити. Щодо нього кожен був певний. Він що каже, те й розуміє, а як щось робить, то не на зло. Не дивуватися і не зуміватися, ніколи не квапитися, не вагатися, не розгублюватися, не ніяковіти, силувано не осміхатися, але й не гніватися та не підозрювати. Доброчинність, поблажливість, правдомовність. Він дав уявлення радше того, як не збочувати, аніж як виправлятися. Від нього ніхто ніколи не відчував презирства, але попри це ніхто не мав і гадки визнавати себе кращим за нього. А ще ж його люб'язне поводження. шістнадцять. Від батька. Лагідність, але вже як щось розсудив, перед тим узявши на іспит, то дотримуватися несхитно. Не впадати в марнославство відгаданих почестей. Працелюбство і наполегливість. Прислухатися до тих, хто має що порадити для суспільної користі. Неухильно вділяти кожному по заслузі. Досвід, коли підібрати, а коли попустити віжки, що поклав край любощам із хлопчаками. Суспільна вирозумілість. Не накидав друзям, щоб вони повсякчас товаришили йому за обідом чи конче супроводжували на виїздах. А хто сам через якусь причину був відсутній, потім осягав – він той самий, що й був. На нарадах пильно все досліджувати і бути в цьому наполегливим, ніколи в пошуках не відступати передчасно, вдовольнившись першим ліпшим уявленням про справу. Берегти друзів, не легковажити, але й не набридати. Самодостатність у всьому і завше погідне обличчя. Заздалегідь усе завбачати, наперед уряджати щонайменшу дрібницю. Без зайвого драматизму спиняти овації та всяку улесливість щодо себе.
Завше пильнувати потреби імперії, ощадно розпоряджатися скарбницею, так, щоб вистояти перед будь-якими звинуваченнями. Щодо богів не бути забобонним, щодо людей не загравати з народом, не догоджати, не улещувати юрби, а в усьому бути тверезим і твердо триматися свого, не вдарятися в несмак чи новації. Речами, які полегшують життя, а їх щедро достачає випадок, користуватися не хизуючись, але й не виправдовуючись. Коли присутні, невимушено їх брати, коли відсутні, не потребувати. Що ніхто не скаже «софіст», чи «блазень», чи «мудрагель», а скаже «оце муж, зрілий, довершений, неулесний, здатний постояти і за себе, і за інших». До того ж, шанувати справжніх філософів, що ж до решти, то їм не докоряти, але й не давати звести себе на манівці. А ще товариськість і невимушена люб'язність, поміркована турбота про власне тіло. Не так, щоб чіплятися за життя чи робити з себе красеня. І не так, щоб собою легковажити, але так, щоб самому, допильновуючись, якнайрідше звертатися до лікарів і обходитися без трунків чи припарок. Але насамперед беззаздрісно віддавати належне, коли хтось у чомусь сильний, чи то в красномовстві, чи у вивченні законів і звичаїв, чи в чомусь іншому. І сприяти, щоб кожну таку людину хвалили за те, в чому вона відзначилася. Все він робив за прабатьківськими звичаями, але того, як їх береже, ніколи зумисне не виставляв на показ. Далі. Ані не їздити туди-сюди не любив, ані хапатися то за те, то за се, а подовгу тримався тих самих місць і тих самих справ. Навіть після гострих нападів болю в голові свіжий й бадьорий брався до праці. Коли зрідка й мав якісь таємниці, то їх було небагато і стосувалися вони лише суспільних інтересів. Вирозумілість і поміркованість у влаштуванні видовищ, у проведенні робіт, у роздаваннях та в подібних речах, як у людини, що чинить з огляду на те, що треба зробити, а не на добру славу від зробленого. Не купався від самого ранку, палаців мурувати не прагнув і не помишляв ні про наїдки, ні про гатунок і барву одежі, ні про вроду своїх слуг. Те, як його стола вийшла з низин із лорійської посілості і чимало з того, що сталося в Ланувії, як він повівся в Тускулі з митником, що благав пробачення, та й усе інше такого штибу. Ніколи не був дошкульним, а тим паче безличним чи буйним. Не бувало й такого, щоб його, як то кажуть, у піт кинуло, а кожну справу розбирав немов би на дозвіллі, спокійно, впорядковано, рішуче і так, щоб усе між собою узгоджувалося. До нього пасувало б те, що згадують про Сократа. Вмів і утриматися, і посмакувати там, де багато хто, коли йшлося про утримування, був немічним, а коли про смакування – ненаситним. І там, і там сила, витривалість, тверезість властиві мужеві з досконалою і незламною душею. Саме таким він був, коли хворів Максим. сімнадцятого.
Від богів, що мав добрих дідів, добрих батьків, добру сестру та й вчителів, свояків, родичів, друзів. Майже всіх мав добрих, що не зробив проти жодного з них якогось образливого випаду, хоч і був до такого налаштований. Якби трапилася нагода, може, щось таке і вчинив би, але з ласки богів обставини ніколи не складалися так, щоб узяти мене на пробу. Що й далі не виховувався в дідової наложниці, що вберіг незайману пору своєї юності, не змужнів завчасно, а навіть ще трохи часу для неї зайняв. Що корився володареві й батькові, який таки збив мені всяку пиху і дав поняття про те, що навіть живучи в палатах, можна обходитися і без особистої варти, і без розцяцькованих одеж, і без світильників та статуй, і без усієї цієї помпи. І про те, що вільно так зіщулитися, щоб якнайближче вподібнитися до посполитого чоловіка. Однак не принижуватися і не бути слабодухим там, де суспільні справи вимагають владного вчинку. Що мені випало мати такого брата, який самою своєю вдачею спонукав мене до праці над собою, а ще звеселяв і пошаною, і любов'ю. Що діти мені не вродилися нездарами чи тілесними покручами, що не пішов далі в риториці, в поетиці та в інших заняттях. Бо якби відчув, що мені легко дається поступ на тій стежці, то, напевне, в них би й зав'яз. Що встиг піднести своїх виховників до тієї гідності, якої вони, видно було, прагнули, а не годував обіцянками. Мовляв, колись таки це зроблю, бо наразі вони ще юнаки. Що знався з Аполлонієм, Рустиком, Максимом. Що часто й виразно уявляв собі, що ж воно таке життя за природою. Тож наскільки це залежить від богів та їхніх дарів, підтримки й напоумлення, ніщо й ніколи мені жити за природою не вадило, а коли чогось для цього й бракувало, то тільки з моєї власної вини. Через те, що не дотримувався напівнень, ба прямих повчань від богів. Що моє тіло стільки протривало за такого життя, що я навіть не торкнувся ні Венедикти, ні Теодота, а коли й згодом, бувало, западав у любовні страждання, то виліковувався. Що хоч Рустик частенько й завдавав мені прикрощів, я ніколи не чинив йому нічого такого, про що сам пошкодував би. Що моя кровна мати, хай і довелося їй молодою зоставити світ, свої позосталі роки таки провела зі мною. Що коли б я не вирішив спомогти когось у бідності чи в якій іншій нужді, ніколи не доводилося чути, що, мовляв, немає на це грошей. Та й що самому не випадало аж такої потреби, щоб їх від когось брати. А яку дружину маю, і слухняну, і приязну, і просту, та й годящих виховників для своїх дітей завжди мав удосталь. Що у снах мені дано різні способи, як от від харкотіння кров'ю та від памороків, а до того ж ото й в каєті, що вживай, як знаєш. Коли ж мені припала до душі філософія, то ані не наскочив на якогось софіста, ані не засів за чиюсь писанину чи за розплутування силогізмів, ані не вдарився у вивчення небесних з'явищ.
На все це богів потрібна поміч і судьба.